Масштабного удару завдали росіяни вночі по столиці. Звуки повітряного бою було чутно в різних районах міста. Після перших вибухів на місця виїхали рятувальні служби, і тоді супротивник вдарив знову. Під час ліквідації наслідків в Києві загинули троє рятувальників. Загалом в столиці минулої ночі під час комбінованого ракетно-дронового удару, за уточненими даними, постраждали двадцять п'ять людей. На стаціонарному лікуванні перебувають сімнадцять, вісьмом надають допомогу амбулаторно, а пошкодження зафіксовано в шести районах столиці. Внаслідок обстрілу на одинадцятому поверсі сімнадцятиповерхівки в одному з районів міста сталася пожежа. Там надзвичайники врятували трьох людей, зокрема й дитину. Уламки ракети знайдено на території дитячого садка. Також значно пошкоджено автозаправну станцію. Під час атаки пошкодження дістали три швидкі допомоги, які виїжджали на місця викликів. Автомобілі посічено уламками та склом, але медичний персонал, на щастя, не постраждав. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан докладніше про наслідки ворожих ударів.
Це був прямий приліт шахеду. Епіцентром вибуху стали дві однокімнатні квартири на десятому і одинадцятому поверхах. Як нам пояснили сусіди, що мешканців там не було, вони поїхали у відрядження, тож, на щастя, тут немає потерпілих, але навіть зараз тут перебувати небезпечно, адже йде розбір завалів і вікна, і рами просто скидають з горішніх поверхів.
Паніки не було, я дуже собою пишаюся, ми з дітьми вибігли, але ну, страшно, вибух шалений, скло летить, все в склі, потім одразу запах гарі, ми зрозуміли. Спочатку я, мені здалося, що десь в двір, але воно почало горіти, затягати в квартиру, то жахливі відчуття.
Це не було страшно через те, що це вже сталося. Ну, типу, я вже нічого з цим не зроблю. І просто вибух дуже гучно. Я зазвичай, коли тривога, я сплю. І я просто накрилась одіялом, і іскри, і потім вже розуміння, що відбулося. Перші хвилини я взагалі не розуміла, що, що відбувається.
Вікон немає майже в усьому будинку, тож сюди дуже швидко прийшла допомога. Плівку привезли оперативно, люди відміряють собі, а також відрізають ось такі дерев'яні плити. І от ви не повірите, сюди приїхали на допомогу вирізати це все іноземці.
I don't remember what country you come. France. France. Yeah. Uh, yeah. Uh, it's Australia. Australia. And uh, uh, Tom.
Uh, From uh, Orange County in Calif- uh, California, U S A.
Yeah, yeah, yeah. Tom. U S A.
Because we hate Putin.
Бо ми ненавидимо Путіна.
Uh, translate for me.
Ми ненавидимо Путіна.
We hate Putin.
Із самого ранку мешканці цієї багатоповерхівки прибирають свої квартири.
Те геть вон повилітали всі. І вікна, і налічники пообривало.
Це ще одне місце прильоту. Сюди росіяни вдарили одразу кількома шахедами, а після цього стався вибух. Тут загинули троє рятувальників, ще чотирнадцять опинились в лікарні.
Дуже було, як то кажуть, гаряче. Шахеди оці, які швидко літають.
Просто навпроти місця прильоту фотографії загиблих.
Це імпровізований меморіал загиблим рятувальникам. Тут, окрім світлин і квітів, рештки їхньої амуніції. Також є речі, які належали потерпілим, зокрема і нашим двом колегам, представникам прес-служби Де Ес Ен Ес. Ось їхній фотоапарат. В них сьогодні, як і в нас, професійне свято.
Тут же ледь стримує сльози керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес України. Світлана Водолага каже, на всіх управліннях рятувальників нині приспущені прапори. Працювати на місці, де загинули і постраждали колеги, тут всім важко.
Головне, мабуть, найемоційніше і найскладніше для всіх. Чому? Тому що ніщо не може порівнятися з втраченим життям. А тут ми, на жаль, загинуло, загинуло у нас троє наших колег і чотирнадцять отримало поранення.
Всі потерпілі наразі у лікарнях, п'ятеро з них в Свято-Михайлівській. В них рвані рани тіла, переломи і черепно-мозкові травми.
При поступленні рятувальники були, були майже всі в важкому стані. На зараз їх стан стабілізували. Один рятувальник залишається в важкому стані. Він зараз в операційній, йому продовжується надаватись медична допомога.
Чи нічого не загрожує життю їхніх пацієнтів-рятувальників, наразі лікарі упевнено сказати не можуть.
Мар'яна Бухан, Іван Павлович, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Досі розбирають завали і ліквідовують наслідки російської атаки в Солом'янському районі столиці. Тут, на жаль, є троє загиблих серед рятувальників. На місці трагедії зараз працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Маємо її на зв'язку. Аліно, ще раз вітаю. Покажи і розкажи докладно, яке, який вигляд має місце цього російського теракту, що там зараз відбувається.
Вітаю, Святослава, ще раз. Це та сама ще одна локація, куди влучили російські дрони. Це нежитловий об'єкт, як можете бачити зараз. Тут досі працює важка техніка, це і рятувальники, і пожежники. Втім, як повідомили, кілька хвилин роботи на сьогодні тут уже завершують, продовжать все розбирати завали, ремонтувати і, власне, продовжувати свої роботи уже завтра, тому що знають, напевне, що під завалами людей немає. Втім, на жаль, коли тут сталися вибухи цієї ночі, коли влучили сюди кілька, одразу кілька російських шахедів, сюди прибули рятувальники, щоб ліквідовувати наслідки. І, на жаль, серед них є троє загиблих. Відомо, що стався вибух, від якого, власне, вони і е, постраждали. Також постраждали ще чотирнадцять рятувальників, серед них двоє У тяжкому стані знаходяться зараз у лікарні. І дійсно навпроти цього місця є такий собі меморіал пам'яті загиблих рятувальників. Тут поставили їхні фото, приносять квіти, люди дивляться, згадують. І, власне, їх шокує вся ця картина, що відбувається довкола. Ми також були і на інших місцях ударів російських дронів. Це сімнадцятиповерховий житловий будинок у Солом'янському районі. Туди дрон поцілив у орієнтовно у одинадцятий, п'ятнадцятий поверхи. Там вигоріли квартири, немає або частково зруйновані стіни. Втім, на щастя, там ніхто не загинув, є постраждалі, які звернулися до медиків. Також ми працювали ще на одному місці удару. Це, зокрема, столичний метрополітен. Дрони, повітряні цілі вразили і червону гілку метро. Зокрема, постраждав перегін між станціями Дарниця, Лівобережна. Там були розбиті колії і також пошкоджені кабелі. Комунальники та інші служби від ранку там працювали. І, власне, через те, що метро було зачинене, це шість станцій метро, е, утворився транспортний колапс. Люди вранці добиралися на роботу, і це було, рух був ускладнений. Були величезні черги на маршрутні транспортні засоби, які пустили замість метро тим же маршрутом. Втім, на щастя, зараз уже роботу метро відновило, і черг таких уже там не спостерігається. Свята.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про нічний комбінований удар по Києву і його наслідки.